Ще донедавна прихильники підспівували трекам Альоші.
Горда ти моя любов, що тобі ще, окрім його обійм, ти ж йому сама дозволила.
А вже сьогодні до нас на інтерв'ю приходить оновлена і ззовні, і зсередини співачка Олена Тополя. Зміна псевдоніма далася зірці нелегко, адже сценічне ім'я Альоша завжди дарувало теплі спогади про її дитинство.
Тому що я зростала як Льошка. Тобто це, це моє ім'я з дитинства. Льолька, Льолік, Льо, Льоха. Це досить таке близьке і дуже, дуже близьке відношення до тих людей, до яких я звертаюся через це ім'я, до своїх слухачів.
Але саме слухачі вже не один рік підштовхували співачку до того, що з Альошею варто прощатися. Війна ж дала зрозуміти, аби рухатися далі, треба покінчити з минулим.
Мені хотілося і хочеться там певні, певні речі залишити в минулому. Просто від минулого того відв'язатися вже і просто переступити через той поріг і піти далі.
За останні два роки натхнення стало нечастим гостем артистки. Погодьтеся, створювати нові хіти без цього чинника дуже важко чи навіть неможливо. Та впадати у відчай через це Олена не збирається, тому оживляє старі напрацювання.
Насправді у мене багато матеріалу, який накопичився ще до початку війни, я зараз над ним працюю. І його багато, і вони, ці пісні, цей матеріал, як я вважаю, дуже цікавий. Тому я навіть не переживаю з приводу того, що натхнення іноді затримується десь недовго.
І вже зараз, тільки для глядачів ближче до зірок, Олена Тополя відкриває завісу своїх найближчих прем'єр.
Це дует з італійським співаком Фабіо де Вінченцо. Це пісня двома мовами, італійською і українською. І до Нового року я планую таки встигнути записати україномовні версії моїх феромонів і крапки на карті.
Співачка майстерно поєднує свою творчість із волонтерством. Зокрема, вона стала амбасадоркою проєкту «Дитинство без війни», який надає психологічну підтримку дітям-сиротам. Також вона постійно бере участь у масштабних зборах для українських військових. Прибуток від однієї з нових пісень Олена повністю спрямувала на допомогу захисникам.
Sun from the sky, it filled the night.
And it cries, and it cries.
Вся монетизація з цієї пісні і з кліпу буде спрямована на протезування наших воїнів.
Саме цей кліп на пісню Power of Ukraine став останньою роботою Тополі в Америці. Нагадаємо, там вона з трьома дітьми проживала з початку повномасштабної війни. Довгі місяці та тисячі кілометрів від коханого чоловіка і рідної країни стали для неї ще тим випробуванням.
Коли сім'я знаходиться в такому стані, в якому вона була більше ніж півтора року, я вважаю, що це неправильно, так не може бути, таке повторювати не можна, це дуже гіркий досвід.
Тим паче перші півроку війни Тарас Тополя провів на фронті як парамедик, неодноразово бував на самому нулі під постійними обстрілами. Бувало, він по кілька днів не виходив на зв'язок. Очікування хоч якоїсь звістки від коханого зводило Олену з розуму.
Чесно, я іноді думала, думаю, краще би я була на фронті. Це просто паніка. І поки ти не знайдеш хоч якийсь зв'язок, хоч якусь інформацію, то ця паніка якби тебе охоплює, вона тебе тримає в своїх лапах, кігтях.
Від пережитого стресу співачка оговтується донині, бо це вплинуло не тільки на емоційний стан Олени, а й на її зовнішній вигляд. Поки фанати захоплюються схудненням зірки, сама вона нам зізналася, зовсім не планувала втрачати кілограми.
<laughs> Це просто буремне життя. Стреси, переживання. І фізика реагує. Скільки б я не намагалася їсти, я працюю над тим, щоб набрати трошки.
Також для себе співачка чітко зрозуміла, не хоче і не допустить, щоб у майбутньому її сім'я розлучалася на такий тривалий період.
Я нікуди не збираюсь їхати з країни, як би там не було. Я усвідомлюю про безпеку свою, про безпеку дітей. Якщо треба буде, ми поїдемо в безпечне місце, але це буде в Україні.
Проте тільки-но Олена з дітьми опинилася в Україні, до США поїхав сам Тарас.
Все змінилося, все дуже змінилося. І те, що діти не бачать Тараса, і те, що я не бачу Тараса. Тарас знову поїхав на е, свої концерти в тур на два місяці.
Зберегти стосунки в такому ритмі життя і після тривалої розлуки завдання не з легких. Аби впоратися з ним, їм із Тарасом доведеться докласти чималих зусиль.
Вони втрачають ту близькість, ту, той міцний зв'язок, тому що це відстань, тому що це тисячі кілометрів, які ти, ну, не можеш долати кожен день. І інтернет-зв'язок не врятує, тому що це різниця в часі, це різниця в справах, якихось зайнятостях і так далі.
Та Олена переконана, ту втрачену близькість вони обов'язково повернуть.
І я дуже сподіваюся, що по закінченню туру у нас все стане на свої місця. Я хочу енергетично, фізично, психологічно просто Бути щасливою людиною, в яких умовах ми би не опинились, але бути разом. Для мене це найголовніше.
А головна цінність у родині – це діти. У подружжя Тополь, як відомо, двоє синочків та донечка.
Вони мають отримувати піклування батьківське, вони мають отримувати цю любов, вони мають навчатися бути в сім'ї. Тому, ну, для мене це дуже, прямо от знак оклику, дуже важливий момент, який я не можу залишити, закрити очі на щось. Я цього не приймаю.
Розповідаючи про свій досвід батьківства, Олена згадала власне дитинство, і на очах з'явилися сльози.
Мені було замало уваги мого батька. І я завжди з, таки, з такою нетерплячкою, з такою, з таким трепетом чекала, коли він приїде з роботи. Я просто була рада, що він просто є. Але ем, я можу сказати, що уваги недостатньо було. І я про це мріяла.
Тому Олена й Тарас, попри будь-яку зайнятість, знаходять час на спілкування з дітьми, рівносильно займаються вихованням. Уседозволеність у цій сім'ї – табу.
Всі наші, наші питання і такі собі конфлікти ми намагаємося вирішувати або словесно, або е, дається час на роздуми без гаджетів, без телефонів, без всяких ігор. Тобто, якщо ти не цінуєш те, що ти маєш, значить воно у тебе забирається.
І хоч виховання забирає чимало часу та енергії, артистка цілком впевнено заявляє, готова ще і ще ставати мамою.
Я можу так сказати, я готова приймати стільки дітей, скільки прийде. Я дуже люблю дітей, і якщо воно вибирає мене прекрасно, я готова.